Чи потрібно гільзувати димар? Тобто, що таке гільзувати? Це якщо у вас є цегляний димар, то вам всередину перед тим, як підключити в нього твердопаливне обладнання, потрібно засунути нержавіючу трубу. Яка ж саме має бути марка сталі для, власне, такого обладнання, як працює в нас, тобто печей? Це марка сталі 304, марка сталі 321, товщина від 0,8 до 1 мм, в залежності від обладнання. Але вам все одно потрібно звертатися до спеціалістів, тому що кожний опалювальний прилад, власне, має свою температуру згорання на виході. Тому мусите розуміти, що марка сталі 304, вона м'якша, марка сталі 321, вона твердіша. Тобто, якщо опалювальний прилад має високу температуру на виході в димар, йому не можна підключатися в марку сталі 321, тому що вона може тріснути за рахунок високої твердості та великої кількості титана всередині. Це коротко такий фізико-хімічний екскурс в марки сталі. Користуйтеся нашими порадами, і вони вам будуть в нагоді. І можете у нас замовляти консультацію платну для того, щоб ми проаналізували, що вам потрібно, та порадили, в якому напрямку вам рухатися. До зустрічі!